Ну що, давайте порахуємо, скільки часу і грошей потрібно, щоб проїхати з West Coast на East Coast в Америці. Це Єва з Америки та розмовна англійська та культура. Ми виїхали з Каліфорнії, з Сакраменто, та прямували до Норт Каролайни. Ціль була проїхати всю Америку. Всі речі, що були, закинули в машину, що не влізло, пішло в смітник. Перший раз я їхала так далеко, то переживала, чи витримаю. Кожен день потрібно було проїжджати 10 годин. На ніч ми зупинялись в готелях. Один вечір їхати було дуже важко, хотілося спати. Прийшлось співати, обливатись водою, що тільки. Готель був вже заброньований. Одна ніч в готелі коштувала приблизно 200 доларів. Нам потрібно було 3 ночі в штаті Юта, Небраска та Індіана. На бензин мене пішло 230 доларів на всю дорогу. Їжа приблизно 100 доларів. Я думала, що truck driver ам повезло, бо вони бачать всю Америку, але насправді більшість дороги – це траса та пейзажі зліва та справа машини. Виходить, щоб проїхати Америку, потребується 930 доларів та 4 дні на своїй машині проїжджати по 10 годин кожен день. Якщо спати в машині, то може вийти економічніше. Ви б хотіли так само?